Сьогоднішній день, дорогі сестри, хотілося би з вами поговорити ось про такий гріх, до якого люди дуже звикли, який люди дуже люблять робити, це гріх осудження. Знаєте, ми саме більше любимо з кимось поговорити, посидіти, про когось поговорити. Ось знаєте, дуже часто буває навіть таке, люди кажуть, що якщо не будемо осуждати, то про що будемо говорити тоді?
Ну да.
Знаєте, навіть якщо не будеш осуждати, нема про що поговорити з людиною, да? І ось чому цей гріх, ось він великий? Знаєте, ми думаємо, що та це осудив, та ну що це хіба великий гріх, ніби нікого не вбив, ніби нічого не вкрав. Ну насправді це великий гріх, який, от, як вчать святі отці, ось осудження це наскільки великий гріх, що ніщо так не віддаляє від Бога, як цей гріх. Тому що коли людина осуджує, вона бере на себе роль судді. А суддя в нас один, це тільки це Бог. І коли е, людина осуджує іншу людину, вона на себе бере ту роль, яка їй не приналежить, тобто роль Бога. І цим вона гніває Бога. І е, митрополіт Афанасій Лімасольський, в нього є така стаття о благодаті, де він пише, що коли людина от робить добрі справи, коли людина ходить на службу, коли людина сповідається, причащається, молиться, приложується до ікон, цим всім вона збирає благодать Божу. Але коли людина осуджує іншу людину, вона цю всю благодать втрачає. Ви знаєте, от, наприклад, ми в якийсь сосуд збирали по краплинці, збирали воду. Да? Збирали, там вона збирали пів сосуда чи повний. Знаєте, і когось осудили, і в один момент це все виляли. Тобто ми можемо довго благодать збирати, але тільки ми когось осуджуємо, ми це все втрачаємо. І ось Господь в Євангелії говорить такі слова: «Не судіть, то не судимі будете, бо яким судом судите, таким будете судимі. І якою мірою міряєте, такою і вам будуть міряти. І що ти дивишся на сучок в оці брата твого, а колоди у твоєму оці не відчуваєш? Або, як скажеш братові твоєму, дай я вийму сучок з ока твого, коли колода в оці твоїм. Лицеміре, вийми спершу колоду з ока твого, і тоді побачиш, як вийняти сучок з ока брата твого». Тобто дуже часто ось ми в інших людях бачимо якусь провину, бачимо якийсь недолік, бачимо, коли інша людина робить який гріх, але за собою ми цього не замічаємо. За собою ми дуже часто не дивимося. А в першу чергу ми завжди повинні боротися зі своїми гріхами. В першу чергу ми повинні думати за те, як я согрішив, як я прогнівав Бога. Ви знаєте, розкажу одну е, притчу таку. Ось троє людей побачили одного чоловіка, який десь ночою йшов.
І один з цих трьох людей каже, що він, наверно, блудник, іде до блудниці ночі. Ну куди ще ночі можна йти? Другий, коли побачив, каже, він, напевно, йде щось красти, тому що ночою щось красти, щоб ніхто не бачив. А третій, коли побачив, він говорить, що він, напевно, йде в монастир на всенощне бдіння. І знаєте, той, хто сказав, що він йде до блудниці, той є сам блудник. Той, хто казав, що він йде красти, ось він сам любить щось красти. Той, який сказав, що йде в монастир на всенощне бдіння, той сам любить ходити е, до церкви на службу. От розумієте, дуже часто людина судить по мірі своєї розпущеності. Ось е, чим людина наповнена, так і вона судить інших людей. І знаєте, ось дуже часто ми судимо іншу людину, але ми бачимо її гріх, а ось покаяння нам не видно. Знаєте, може людина щось там крала десь колись, да? Ми її за це осудили. Але може вона за цей гріх вже зробила там тисячі поклонів, да? Но ми цього не знаємо. Ми можемо, наприклад, нагадати житіє Марії Єгипетської. Да? Вона сімнадцять років жила в блуді. Вона сімнадцять років дуже сильно е, грішила. Да, і ми можемо сказати, а це така велика блудниця і тому подібне. Но покаяння її ніхто ж не бачив. Як вона пішла в пустелю, скільки вона там років сокрушалася, скільки вона там років каялася за свій гріх, як вона кардинально змінилась, цього ж ніхто не бачив. А осудити можна дуже легко. Ми можемо нагадати, наприклад, житіє Марії Магдалини рівноапостольної. Вона вела гріховне життя, але коли Господь вигнав з неї сім бісів, вона кардинально змінилася, вона послідувала за Христом. Вона була завжди біля Господа. Вона стала рівноапостольною, вона стала святою. Но осуджувати ми можемо дуже часто за те молоді роки, які вона проводила. І ось ми можемо також і нагадати і розбійника на хресті, який вів гріховне життя. Але в останній момент він покаявся. І він попросив, щоб Господь його прийняв в своє царство. І Господь йому як сказав? Що ти будеш перший, хто війде після мене в рай. Да, але ми можемо осудити його, тому що він вів гріховне життя, він робив розбої, він щось крав, він погано любив людям, але він покаявся цьому. Ну, всі ж цього не бачили. Ми, знаєте, дуже часто ось ми можемо думати, що о, ця людина там свята, ця людина грішна, або ми осуджуємо когось, думаємо, що ми кращі за когось. Чому ми осуджуємо? Тому що ми думаємо, що ми кращі за когось. Да? Людина осуджує, тому що вона горда. Людина смирена, вона ніколи не буде думати, що вона краща за когось. А тільки горда людина, вона осуджує іншу людину. Не ми можемо і нагадати навіть, от ми думаємо, що ми краще за когось, але ми можемо нагадати ось апостола Іуду.
Да, Христос як апостолам сказав, що імена ваші написані на небесах. Але апостол Іуда, він що, предав Господа? Да? Він закінчив своє життя самогубством. Да, ну ми можемо сказати, от, ми бачимо, що один серед апостолів, він загинув, а розбійник на хресті, він спасся. Розумієте, ми не знаємо кончину кожної людини, ми не знаємо, чим закінчує кожна людина. І тому судити якусь людину ми не маємо ніякого права. І ось ми знаємо, що кожну людину після смерті чекає суд, де кожна людина буде відповідати за всі свої слова, за всі свої діла, за всі свої поступки. Як Христос сказав, що за кожне праздне слово, яке ви сказали, дасте відповідь день судний. Тобто ми будемо відповідати за все, навіть за свої слова і за свої думки. Ну, знаєте, ось цього суда ось можна оминути. Яким чином? Господь сказав, що не судіть, да не судимі будете. Якщо ми ніколи нікого в своєму житті не будемо осуждати, то перед Богом ми відповідати за свої гріхи не будемо. Бог і нас судити не буде. Ось розповім одну історію із Києво-Печерського патерика. Ось в монастирі був один монах, який, можна сказати, вів таке нерадиве життя. Ось він не любив молитися, він не любив постити, він не любив на служби ходити. Ось взагалі, от, з вигляду, можна сказати, такий самий гірший монах. Да? І ось одного разу він захворів, і він помер. І браття зібралися до нього і плакали біля нього, тому що він так вів таке гріховне життя, і він не покаявся ось у своїх гріхах, він не змінився. І браття просто плакали, тому що жаліли його, його душі. І тут, коли вони плакали, він оживає. І він розказує, що він бачив ось після смерті. Ось він бачив, коли він помер, прийшли два біса, які кругом нього танцювали, можна так сказати, радувалися, казали, що він наш. І тут, каже, він побачив двох світлих ангелів, які прийшли і сказали: ні, ми забираємо його до себе. І тоді біси почали казати, які в нього є гріхи, що він не любив молитися, що він не любив постити, що він не на служби не, не хотів ходити. І тоді світлий ангел розкриває хартію, де було написано: не судіть, да не судимі будете. І світлий ангел каже, що він ніколи за своє життя нікого не осудив, тому ми забираємо його до себе. І ось цей монах, він розповів братії за е, те, що він побачив, і відійшов до Господа. Тобто братія зрозуміла, що він нікого не осудив, тому що, знаєте, от ця людина, цей монах, він відчував, що він грішний. Він знав, що він грішить, він знав, що він нерадивий монах, він знав, що він не любить молитися, постити, на служби ходити. Но від цього він нікого не осуждав, тому що він вважав себе гіршим за всіх. І він дійсно радився за інших монахів, які молилися, постили, ходили на службу.
Але ми можемо бачити, що за те, що він не осудив, він попав в рай. Ви знаєте, от святі отці нас вчать тому, що гріх ми повинні ненавидіти, а грішника ми повинні любити. Е, повинні любити. Ви знаєте, ми можемо сказати, що п'янство – це великий гріх. Да? П'янство, воно приводить до сварок в сім'ї, до великої біди. Но ні в якому разі ми не повинні казати, о, ця людина п'яниця, да? Чи це грішник, тому що він там любить пити. Чи, наприклад, ми можемо сказати, що крадіжка – це великий гріх, да? Красти не можна, кража – це порушення заповідей. Но ми ніколи не повинні казати, що це, ця людина – це грабіжник. Тобто гріх ми можемо осудити, а людину ні в якому разі ми судити не повинні. Ось дуже часто у нас буває таке, що в тому гріхові, в якому ми осудили іншу людину, в той гріх ми і самі впали. В чому осудив, то й проходить якийсь певний час, і ми в цей гріх саме падаємо. Тому що Бог нам показує, що ти недосконалий, що ти не святий, що ти так само грішиш, як і інша людина. І нема тобі чого осуждати іншу людину. І ось взагалі, ось як ми повинні робити, коли от ми, наприклад, в компанії, да, чи в колективі, і ми чуємо, що хтось починає осуджувати іншу людину, обсуждати. В такому випадку ми не повинні вставляти, як то кажуть, своїх п'ять копійок. Нічого не говорити. В такому випадку, коли ми чуємо, що хтось осуждає іншу людину, ми повинні старатися читати Ісусову молитву. В такому випадку ми не согрішимо. Но саме краще ось постаратися перевести тему і почати поговорити про щось друге, щоб не осуджувати людину. В такому випадку і ми не согрішимо, і ці люди, які розмовляють біля нас, вони також вже менше согрішать. Ось, ну, взагалі, як не осуджувати? Як старатися не осуджувати? В першу чергу треба бачити свої недоліки. В першу чергу треба бачити свої гріхи. Ви знаєте, в кожної людини, в кожної людини, навіть якщо є якийсь недолік, є якийсь гріх, в неї є якась добра чеснота, в неї якесь добре качество. І ми, от людина може пити там, да, ми можемо там осуджувати, що ця людина, наприклад, п'є, да, ну в той же час ця людина може бути дуже трудолюбивою. Да, і коли там заходить розмова про цю людину, ми можемо сказати, ну ця людина не потрібно говорити за погане. Можна сказати, що ця людина є трудолюбива, що вона любить труд, що вона любить трудитися. Тобто говорити про гарні качества цієї людини, оправдувати її. І знаєте, ми повинні, як я вже казав, бачити добрі якості, і ми повинні завжди бачити свої гріхи. От представте, от як не осуджувати. Простий приклад. Ось Ми стоїмо в черзі за аналізами, да? Стоїмо в лікарні, стоять перед нами люди, підходить наша черга, і нам кажуть такий результат, що у вас хвороба, там друга стадія раку, наприклад. І знаєте, коли ми чуємо такий аналіз, він нас вводить просто такий ступор, що ми не знаємо, що робити, що ми не знаємо, куди нам йти, як нам поступати, як нам взагалі далі жити. Да, це не четверта стадія ж. Ще можна трошки пожити, але вже треба готуватися до вічності. І знаєте, коли, коли людина таке почула, їй зовсім не важливо, які аналізи в тих людей, які стоять в черзі. Їй вже не до того буде. Вона вже думає за себе. І не важливі ті люди, які там стояли. Так само і в житті ми повинні думати за себе. Не за то, як хтось там согрішив. Ти думай, як ти согрішив, як ти прогнівав Бога. Знаєте, дуже часто буває, приходять люди на сповідь і кажуть, я там маю такий-то гріх. Ну це не я винен, це сусід. Це сусідка мене соблазнила. Знаєте, приходить і каже, такий-то гріх маю. Ну це не я винна, це невістка там винна. Розумієте, це вона мене соблазнила, це я там то зробила, це через неї все. Розумієте, дуже часто таке в нас. Ми можемо нагадати, ось е, ми, буває, перекладаємо вину на когось. Дано ми можемо нагадати, хто перший перекладав вину на когось. Це був Адам і Єва. Коли вони согрішили, Господь запитав, Адам, де ти? І Адам як сказав? Жінка, яку ти створив, жінка, яку ти мені дав, вона мене соблазнила і я з'їв. Тобто Адам почав перекладати вину на Єву. Він не сказав, що я винен, він не сказав, що я согрішив, Господи, прости мене. Господь би простив. Він почав перекладати вину на Єву. А коли Господь запитав Єву, Єва, де ти? Що сталося? І вона як говорить? Змій, якого ти створив, він мене соблазнив і я з'їла. Тобто Єва також почала перекладати свою вину на Бога, винити Бога, що це ніби Бог створив змію, що Бог міг таке не допустити. Вона не казала, що я грішна. А ми завжди повинні казати, що я грішний. І ми нікого не повинні осуждати. Якщо ми не будемо судити, то й Бог нас судити не буде. Амінь. Спасі Господі за молитву, за службу. Сьогодні день пам'яті.